Сучасну архітектуру як революцію матеріалів.
Мы перестанем имитировать, жить в имитированном мирке каком-то и будем любоваться старением дерева, камня, металла, стекла и бетона. Это честные материалы. Все, больше ничего не придумано.
Дніпропетровськ вважається в Україні лідером гармонійної забудови міста. Тут дуже обережно ставляться до так званої блакитної лінії, якою визначається гранична висота історичної забудови і нової. У столиці цю лінію давно порушили. Однак, як стверджують архітектори, аби створювати будівельні шедеври, спершу треба перенасититись кічем, який поки панує в Україні. Тетяна Анкудінова, Ольга Ніколайчик, Ростислав Чомко, Дмитро Климчук. Факти I C T V.
Я вам нагадаю, що почалася пора українських фестивалів. Ось на Львівщині Форт Місія, поблизу Києва е, знаходиться зараз, проходить фестиваль «Трипільське коло». Ну і вже за тиждень будемо готувати вишиванки і подамося на країну мрій. Бажаю всім гарного відпочинку, гарних вихідних. Тримайтеся.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Півфінал.